Доброго дня. Рішили здавати чорне золото. Якийсь такий кабачок. Бо ціна на олію просідає, на дистопливо теж. Ціна нормально, законтрактували. Воно і треба і кошти розчитуватися. Зараз ціна по першій формі без ПДВ на заводі Потоки 26 200. Ми здаємо по третій формі 23 600, 700. Плюс олійність, якщо свыше 50. Ну, нормально, ми з Потоками кожен год працюємо. В принципі, дають саме краще. Грузим у нас вже не знаю який год. Та все время у нас старим куном був, це МТЗ, з новим куном генералом. Груза, все нормально. Быстро грузиться, як заводиться, якщо трактор підводить. Таку я кабінку поставив невелику. Джойстик на джойстику. Так, джойстик, в принципі. Нормально. Раніше стояв тут вище він. Неудобно було. Хлопці, як знімали кун в роботі, то зачіпалося. Неудобно. Зроблено все на джойстику. І гідравліка, навіска. Все на джойстику. Є Кнопка переключення електроклапана. Такий МТЗючок. Тут вже облізло. Нормально. Цей трактор хочу, щоб вже в роботу сильно, ну, як треба, то буде. Хочу, щоб більш сцеплення робило. Тут був він під погрузкою. І отак надовше хватить. Отакий противовес. Всегда стараюсь чіплять противовес. Не така нагрузка на передній міст. Набагато комфортніше, руля легше крутити з противовесом. Отакий електроклапан стоїть. Так шланги йдуть на кун. І є ще кран на подъём телеги, культиватора, якщо надо. Все на джойстик. Доволі удобно. Такий. Вже перегрузив дуже багато. По кунові ніде нічого. Ну, вже выработка є трохи на пальчиках. Ну, стараємося шприцювати. Така ручка, якщо щось десь піднімати, пилять треба. Так. У нас вчора пройшов дощик на опадомірі міліметрів 15. Ну, десь міліметрів, сантиметрів 10 промочило, а далі сухе на пшениці. Ось я вирив ямку. Да, пшеничка ще б трохи, може, вона зараз після дощиків відійде. Бо вже таке, як було жорстке, ось вже сочніше листя стає. Може, вона відновить свою вегетацію. Що у нас тут? Така пшеничка. Так покустилася. Нормально тут. 4 чи 5. Так. Здаємо. <clears throat> Здаємо потрохи соняшник. Бо треба двигатись далі. Такий склад.
Колись у нас на моє день народження 26 грудня, не пам'ятаю в якому році, ну, год 5 назад, а може і більше вже, як снігу навалило, завалився склад у нас. І ми поки і кукуруза лежала, вивезли кукурузу, здали. Буквально через тиждень ще в знакомого фермера теж такий самий склад завалився. І ми оце так реставрували стовпи, двутавр. Все стоїть. Більше міста, треба ще полатати. В цьому году треба попідлатувати. Ставимо на угли, прокладаємо клейонку, щоб сирость не тягнуло. Так менше пріє, більш надіжніше сохраняється. Бо ось, наприклад, між клейонками чуть-чуть десь влаги схватило. Ну а так все не пріє, нічого ніде. Отак клейонка з бікбейн остається, прокладаємо. І тут потім нічого не пріє. Сухе. Ще б і лежав би соняшник. Ну, у нас зараз таке время, що треба здавати. В принципі, ціна б нормальна. Дивимося. Соняшник посіяний. Так. Так, випало, казав батько, бо вилив, глянув, 15 міліметрів. Отакий соняшник. Ну, ще не кругом виліз. Може, буде влага, бо ось. Я думаю, дощик пішов до всходу. А ось лежало в сухому. Це тепер будуть трохи неравномірні сходи.
Би трохи дощик раніше був, ми раді цьому. Я думаю, вона вже питається, влагу получила. Так, що у нас по глибині? Влага соединилася вроде на оранці. Стосовно ціни на соняшник, бо, вибачаюсь, сказав там 23 700, бо те, що хотілося, те й сказав. 22 700 з міста по третій формі. На заводі, мабуть, 23 буде. Третя форма, перша форма на заводі 26 200. Друга форма, то поки що не беруть, то треба самим питати. Отак ми врожай здаємо, ждемо новий врожай. Будемо надіятися, що буде все нормально.